Ну що, <laughs> планував розставити Hot Wheels, а по факту три дні, коротше, витратив на те, щоб навести лад в гаражі і, ну, все ж таки все розвісив і розставив. Зараз покажу. Так, це тут. Це всі полки висіли в мене в будинку, там, де ми жили перед цим, куди прилетіла ракета. І всі ці модельки стояли в мене. О, привіт. Стояли на балконі, всі вони були в пилу. Це тут ще не дозаповнив я. Тут в мене Hot Wheels. А тут в основному поділено там Японія, теж Мустанги, Шевролети. Тут теж різні і вінтажні є. Тут в мене Britains L T D, це такий один тридцять другий масштаб, прикольні моделі. Тут в мене матчбокси King Size, тут вінтажки. Блін, тут, до речі, такі є прикольні вообще. Це той, хто не шаре, то вообще Hot Wheels з'явилися пізніше, ніж матчбокси. В мене є навіть перший матчбокс, там він на другому поверсі, якщо буде цікаво, напишіть коменти, покажу. А тут в мене Коргі є, Lesney, це бренд, який з'явився перед матчбоксом. А тут, по-моєму, це Dinky Toys, тут Коргі, це стари, старовинний Маджорети, один тридцять другий масштаб. Коротше, це в мене така одна полка вийшла, це друга полка вийшла. Сіку тут є. А потім тут, коротше, в мене жировики. Такі прям неймовірні моделі. Поясню зараз чому. Це, наприклад, от в мене моделі Lesney, та сама Matchbox, яку ви знаєте. Модель якого там року? шістдесят дев'ятого року, щоб ви розуміли. І дуже велика рідкість, що в неї досі зберіглись всі деталі і цей пластик. Це е, також Matchbox. Е, ну це вже Matchbox, тут Lesney навіть не пишуть, не пишуться. Superfast Matchbox старовинний. Е, в мені дуже подобаються гонконговські старовинні модельки. Ось, наприклад, є бренд, зараз в мене їх дві моделі. Це і це. Це, а, це Made in Macau. Locks Up називається бренд. Коротше, тут ключик є, повертаєш його, закриваються двері і колеса не рухаються. Щоб ви розуміли, резинові колеса тут.
Потім, що тут такого суперцікавого? Оці монстри, ну от подивіться. <laughs> Це моделі, взагалі ви такого бренду навіть ніколи, та й я не чув. Zylmex, Made in Hong Kong, це шістдесяті сімдесяті роки. Ну, наверное, сімдесяті вісімдесяті. Тому, чому це жирна полка? Тому що тут в мене в около класному, майже ідеальному стані моделі шістдесятих, сімдесятих років. Matchbox Superfast, наприклад, сімдесят п'ятого року. Ось такий прикол. Це все колись ще дуже давно, років десять-п'ятнадцять, десять назад, були аукціони ВКонтакті. Ще пам'ятаю, такий лошарний був соціальна мережа. І там я вигравав ці моделі на аукціоні. Тут є не розпакована в мене матчбоксовська B M W триста двадцять три. Це теж vintage такий рідкісний. Це, ну, коротше, тут полочка в мене чисто жировиков таких серйозних. Так, це колись, по-моєму, в сімнадцятому році я купив цей запак. Він в мене залишився. А, тут полка. Ну, тут, тут, коротше, теж різноманітна напіхана. Бачите, тут такий старовинний Hot Wheels. Теж такі прикольні вони. Насправді, я ж кажу, да, що старовинні Hot Wheels а, були зроблені гірше, ніж матчбокси. Цей Hot Wheels в нас якого року? вісімдесятого року, тисяча дев'ятсот вісімдесятого. І, наприклад, матчбокси Лесней, вони... Це якщо в нас Matchbox якого року, секунду. Вибачте, вибачте. Коротше, суть в чому? В чим краще були матчбокси? Літьо. Само літьо і проработка деталей було набагато краще. І виготовлено набагато якісніше. Hot Wheels уступали. І тільки я не пам'ятаю, в якому там в сімдесят другому чи в шістдесят дев'ятому році Hot Wheels випустили колір. Вони опрацювали, менеджери, маркетологи опрацювали всі за і проти по якості моделей. І, коротше, вони випустили, по-моєму, самим першим це колір Замак. Hot Wheels почали відрізнятися своїми яскравими кольорами. Такий Hot Wheels прикольний. І ще вони почали, коротше, в Hot Wheels вимірювати швидкість моделей, яка модель буде швидше. Також випускалися редлайни у Hot Wheels. Ось із тих часів, з шістдесят дев'ятого сімдесятого року Hot Wheels почав дуже жорстко конкурувати з Matchbox, і решті-решт, решті-решт Hot Wheels і компанія Mattel викупили Matchbox, і тепер Matchbox належить Тому з тим самим компаніям, як і Hot Wheels, компанії Mattel. Ось так в мене вийшло. Насправді дуже радий, що все перевіз. Дуже класно виглядає.